Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Мирошниченко Едуард Сергійович народився тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Комсомольську, нині Горішні Плавні. Закінчив дев'ять класів загальноосвітньої школи в Григоро-Бригадирівці. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік навчався у Дніпродзержинському коледжі фізичного виховання за спеціальністю фізична культура і спорт. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках проходив строкову військову службу в Національній гвардії України. У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках захищав незалежність і територіальну цілісність України на Сході. У лютому дві тисячі шістнадцятого року нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції. Згодом працював у Польщі та Чехії. З початком повномасштабного вторгнення повернувся з-за кордону і знову став на захист батьківщини. Мав звання старшого сержанта окремого загону спеціального призначення Національної гвардії України. Загинув третього вересня дві тисячі двадцять другого року у районі населеного пункту Велика Новосілка Донецької області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!